На даний момент, поки я записую цю програму, незрозуміло, швидше за все, що вони будуть знущатись до ранку із Романа Червінського, а потім можуть намалювати на коліні якусь нову справу проти нього і затримати його на новий термін. Законопроект про закупівлю атомних енергоблоків з Болгарії, які в Болгарії валяються років 15 і Болгарія не збирається добудовувати. В енергоатомі українському зрозуміли, що можна рубануть бабліца слегка і по-крупному. Це все обладнання зберігалося без належних умов, тобто це гниль. Болгари хочуть втюхати максимум за 200 мільйонів це все обладнання, тобто 400 мільйонів бабла зрубає ця вся тусовка, яка зараз лобіює закупівлю цього обладнання. Теперішні керівники Міненерго, які просувають цей проект, тісно пов'язані з Андрієм Деркачем. Це, що сьогодні комітет парламентський зарубав цю ідею Міненерго, слава Богу. По суті, все, що зараз витворяє Зеленський і його міністерська команда, це зусилля на користь запресування простого громадянина до такого стану, щоб він почав скавуліти і проситися: підпишіть з Росією будь-яку мирну угоду, тільки відпустіть мене. Вітаю, друзі! 16 липня – особливий день для України. Це день проголошення Декларації про державний суверенітет України, 1990 рік. Ще був совок, совок хитався, але після проголошення декларації Українською Верховною Радою з такого першого скликання, такого комуністичного, комуністичного, чого варта група 239, але ми отримали Декларацію про державний суверенітет. І замість пригадати цей дуже важливий документ, звичайно, що Зеленський і його тусня придумала День державності в зв'язку з перенесенням Дня хрещення Руси України. Ну і Зеленський вчора наробив купу всяких таких публічних заходів, наробив купу заяв.
Але сьогодні день, звичайно, був пов'язаний з іменем Романа Червінського, тому що вчора ввечері нарешті громадськість піднатисла і суду нічого було робити, як оголосити заставу в 9 мільйонів. Звичайно, ця застава грабіжницька. Роман ні в чому ніде не винен. Це герой-розвідник, який заслуговує замість карання в всяких слідчих ізоляторах найвищих державних нагород. Але, знаєте, цей день я сьогодні був на ефірі на каналі Прямий, і якось я обмовився, що такий шляхетний момент, коли Петро Порошенко не чекав, відчуваючи, що влада буде грати з Романом Червінським, буде вставляти палки, буде знущатись з його доброго імені, Петро Порошенко перестрахувався і сам вніс всю суму застави, аби не тягнути. Так от, в районі 7 години вечора Софія Федина, Михайло Бондар і Микола Величкович, депутати від Європейської солідарності, були під слідчим ізолятором в Кропивницькому. І жодні документи, а квитанцію про внесення застави Петро Порошенко опублікував у всіх ЗМІ. Жодні документи до цієї кретинячої установи не дійшли. На даний момент, поки я записую цю програму, незрозуміло, швидше за все, що вони будуть знущатись до ранку із Романа Червінського, а потім можуть намалювати на коліні якусь нову справу проти нього і затримати його на новий термін. Сумно це все. Але хочу вам розповісти одну абсолютно, самовикривальну історію. Те, що у влади, звичайно, горить, так би, підгорає одне місце, це зрозуміло. Сьогодні Петро Порошенко зробив у парламенті заяву про те, що ж ви знущаєтеся із енергосистеми української. Та нарешті розблокуйте можливість поставляти будь-які документи, будь-яку техніку, тобто документи мається на увазі проектну документацію, будь-яку техніку, технологію. Зараз Україна кожен день може врятувати ситуацію із забезпеченням електроенергії взимку.
Жодних механізмів розблокування, зняття податків, акцизів, зборів поки що Верховна Рада не проголосувала. Хоча, ну, по ідеї, це рішення мало би бути. Але сьогодні в комітет, сьогодні депутатка з Євросолідарності Вікторія Сюмар розповіла історію про те, що Міненерго внесли на парламентський комітет всі необхідні документи на законопроект про закупівлю атомних енергоблоків з Болгарії. Це так звані реактори ВЕР-1000, сумнозвісні, які в Болгарії валяються років 15, і Болгарія не збирається добудовувати. І тут раптом в енергоатомі українському зрозуміли, що можна рубануть бабліца слегка і по-крупному. Що таке? Я говорив із, ну, деякі мої хороші друзі, дуже давні, пов'язані з енергоатомом. Прости господи, не одна пляшка американського самогону була розпита там в захристіях головного кабінету енергоатому. І от що мені розповіли. Діюча влада домовилася з болгарами викупити за якоюсь смішною остаточною вартістю обладнання, яке поставила Росія, і там частково, по-моєму, шкодівське, чеське обладнання на будівництво двох енергоблоків на болгарській станції Козлодуй. Це все обладнання зберігалося без належних умов, тобто це гниль. Є така підозра, що болгари, тобто зараз влада декларує, що вона за 600 мільйонів готова викупити це обладнання. Наскільки мені люди з енергоатомної індустрії говорили, болгари хочуть втюхати максимум за 200 мільйонів це все обладнання, тобто 400 мільйонів бабла зрубає ця вся тусовка, яка зараз лобіює закупівлю цього обладнання. Але весь смуток полягає в тому, що це обладнання застаріле. ВЕР-1000 – це реактор, так би мовити, чорнобильського типу, який, ну, Навіть в Україні вже купа ідей різних щодо міні-атомної генерації, тому подібне. Наскільки я пригадую, навіть Міненерго підписало якийсь протокол про наміри чи меморандум, але виробник вирішив перезапустити, так би мовити, ці міні-атомні станції на додаткове технологічне переосвідчення, переформатування, перевірку безпеки, умовно кажучи. Так от, звичайно, що в парламентському комітеті якось так, ну, з переляку зарубали цей, тому що там корупційна компонента просто перла з усіх щілин. Відомий в атомній енергетиці Микола Штейнберг нагадав, що теперішні керівники Міненерго, які просувають цей проект, тісно пов'язані з Андрієм Деркачем. Так от, якщо розшифрувати, а що ж таке Деркач і Енергоатом, а він завжди сторговувався із владою саме за Енергоатом. Звичайно, у нього ще була частка там на Сумщині всяких, ну, кілька кілометрів державного кордону, плюс попи УПЦ МП, тотально підпорядкований йому. Ну, але Деркач умудрився напічкати Енергоатом своїми креатурами. Котін, нинішній, так би мовити, персонаж, очільник Енергоатому, плюс Герман Галущенко. Свого часу Галущенка затягнув у енергосектор саме Деркач. Туди він затягнув такого собі ще Микиту Константінова, який чкурнув після Революції Гідності в Росію і там працює Енергоатом. Те, як розкрадалися кошти на Запорізькій атомній, вже окупований противником, ця епопея, вона заслуговує майже такого ж висвітлення, як брат Шурми крав гроші на сонячній енергетиці на окупованій частині Запорізької області. Тобто ми маємо абсолютно дивовижну історію про те, що нам хотіли всучити добудову скажімо так, двох енергоблоків ядерних на Хмельницькій атомній, абсолютно старих проєктів ВЕР-1000.
Натомість влада зараз всіляко блокує, ніяк не може розблокувати повністю ввезення сонячних батарей і тому подібне. Я подібну історію енергетичну, мої друзі багато років воюють за те, щоб якось відбити будівництво Канівської гідроакумулюючої станції. До речі, ця тема теж в повітрі знову носиться. Уявляєте, гідроакумулююча станція, яку збираються вище Канева Бучаку збудувати, вона і так зруйнувала всі історичні території, які пов'язані з Бучаком. Роботи, які там велися, вони просто зробили із пралісів космічний рельєф. І от на тлі цього набагато дешевше було б навіть на, скажімо, дзеркалі Київського, Канівського, точніше, водосховища поставити плавучі блоки і розмістити там сонячні панелі. Це б дало ефект значно швидший, негайний ефект. Тобто це можна зробити кілька місяців і отримати масу вільної резервної генерації, маневрової генерації. Те, що Міненерго зараз пробує просунути, а хочу нагадати, що Галущенко зараз був в США, це людина, яка отримала свого часу 2 роки тому від Агентства міжнародного розвитку США USAID десь 100 генераторів для забезпечення такої, маневрової генерації. І ці генератори були просто прикопані, так би мовити. Їх приховали для якихось своїх потреб, думаю, з думкою в перспективі їх перепродати. Прости Господи, звичайно, можу помилятися. Але після того, коли виявили, що ці генератори не задіяні, а в нас абсолютно критична ситуація, і те, що нав'язує сьогодні Міненерго нам, це просто гра на архаїчних технологіях. Це якось виглядає по-дикунськи, чесно кажучи. А тепер звернімося до того ж Євросоюзу. Зараз у нас є, ніби стимулюючий тариф для генерації сонячної, по-моєму, 16 євроцентів. Боюся помилятися. Словом, так, у Польщі для домашніх господарств кіловат коштує 3,87.
В нас 4,32. А тепер подивимося, як балансується. Якщо Енергоатом зараз виробляє собівартість кіловата на атомній станції гривня 70, а хочу нагадати, що атомні станції, як не крути, все одно виробляють десь 60% електроенергії. Як не крути. Так от, коли навіть за зеленим тарифом, а він у нас коштує 16 євроцентів, тобто 6 гривень, як не крути, це не балансується. Але я не проти, я, чесно кажучи, якщо ну, з точки зору раціо, то варто дійсно стимулюючий тариф в 16 євроцентів застосовувати. Але не так, як це робили брати Клюєви свого часу, тому що тоді стимулюючий тариф був, наскільки я пригадую, 24 євроценти. 24 євроценти. І ці чуваки донецькі просто брали в Енергоатомі, контрактували якісь безрозмірні обсяги електроенергії і, не маючи в достатньому обсязі сонячних панелей, все одно продавали в якості сонячної, ну, зеленої генерації державі, а закуплену в Енергоатом електроенергію продавали державі просто втридорога. Ну так, ви розумієте, зараз є така ситуація, що чому, власне, сьогодні Порошенко підняв бучу, Сюмар підняла бучу. Ну, врешті, дякувати комітет таки, хочу нагадати, що в жодному з комітетів Верховної Ради Європейська солідарність не має жодної більшості і, так би мовити, контрольного пакету. Те, що сьогодні комітет парламентський зарубав цю ідею Міненерго, слава Богу, тому що, ну, нарешті, ну, не можна ж аж так обкрадати державу на голому місці. Тобто, розумієте, мародерство в енергетиці, воно не просто мародерство. Це мародерство ще змушене нагнути українців, залякати українців, зачмирити і ну, довести, так би мовити, психологічно простого громадянина до того, що він змушений буде погодитися на підписання будь-якої дикунської угоди про капітуляцію з боку Зеленського на користь Росії.
По суті, все, що зараз витворяє Зеленський і його міністерська команда, це зусилля на користь запресування простого громадянина до такого стану, щоб він почав скавуліти і проситися: підпишіть з Росією будь-яку мирну угоду, тільки відпустіть мене. Уявляєте, до чого вони доводять країну? Але ми переможемо. Ми переможемо. Дякую. Поділіться, будь ласка, цим відео. Щось із Ютубом робиться дивне. 3 тижні я не можу донабрати до заповітної кнопки 800 голосів. 3 тижні не рухається YouTube. Будь ласка, поставте вподобайки, поділіться цим відео, попросіть друзів, аби ми дотягли цих заповітних 100 тисяч.